До Борисполя із робочим візитом завітав президент України Петро Порошенко. Глава держави відвідав День відкритих дверей Бориспільського академічного ліцею. Втім, перш ніж оглянути нову школу, Петро Олексійович звернувся до бориспільців, які зібралися на території навчального закладу. Він наголосив, наразі армія та церква користуються найбільшою довірою громадян.
І ми зламали ті прогнози, що нічого у нас не вийде, і зробили це. Зараз я вніс до парламенту проект змін до Конституції, де є обов'язковим для кожної гілки влади, для парламенту, для уряду з прем'єр-міністром, для президента зробити все для того, щоб Україна стала членом НАТО і членом Європейського Союзу. Нам знову кажуть, що це не вийде. Нам знову кажуть, що у нас нічого не вийде. А я стверджую, коли ми об'єдналися, ми подолаємо цю зневіру. Нам казали, що не буде Томосу, він є. Нам казали, що не буде візвізу, він є. Нам казали, що ми не створимо армію, вона є. Нам казали, що ми не захистимо нашу українську землю. А ми її захистили. І так само ми доб'ємося того, щоб Україна стала повноправним членом НАТО і Європейського Союзу.
Далі президентові провели міні-екскурсію академічним ліцеєм. Глава держави оглянув навчальні класи, їдальню та актову залу. Там, до речі, відбулася конференція освітян Київської області.
Але якщо простими словами розповісти, а що це таке нова українська школа, кого треба питати? Міністра освіти пані Лілію? Чи в ректорів педагогічних вищих навчальних закладів? Чи вчителів? Я пораджу, в тому числі і телеглядачам, питати це в першокласників. Бо в першокласок треба питати, чи хочуть вони бігти до школи, чи, як завжди, краще залишитись вдома. І кардинальні зміни, які в цей час відбулися в державі, це те, що першокласники, які навчаються за програмою нової української школи, хочуть іти до школи, хочуть іти до вчителя, який пройшов перепідготовку і вже абсолютно по-іншому ставиться до дітей. Першокласники, які мають набагато більше свободи, які вибирають, що їм цікаво. Ми зараз мали можливість з пані директором в цьому переконатися.
Також Петро Порошенко подякував присутнім за підтримку закону про освіту та за ентузіазм у впровадженні нової української школи.
Хочу подякувати кожному з вас. Хочу подякувати тих, хто будує нам школи, бо на сьогоднішній день це стало можливо в результаті програми децентралізації.
Просто фізично у громад з'явилися гроші. І ці гроші можна спрямувати на будівництво шкіл, так як це зробила Бориспільська громада. І гроші великі. Я вчора повернувся з Волині. В райцентрі бюджет 2018 року до об'єднання складав 18 мільйонів гривень. Після об'єднання 59. Оце те, якими темпами змінюється держава.
Після зустрічі із освітянами у Свято-Миколаївському храмі відбувся подячний молебень з нагоди отримання Томосу. До Борисполя також завітав митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Детальніше про цю подію дивіться в окремому сюжеті. Юлія Каспарова, Євгеній Шерстньов. Новини, телеканал Бориспіль.